Друзі, всім привіт! Мене звуть Вікторія. Нагадую, що я вже багато років, ну з чотирнадцятого року так точно, займаюся вінтажними прикрасами з янтаря, коралу і бакеліту. Сьогоднішнє відео буде на тему бакеліту, бо якраз мені приїхала посилочка з чарівної Нової Зеландії. Мені якраз її доставили, тут бакеліт, такий самий, який я купую в Україні. Ось як він потрапив до Нової Зеландії. Так, ось посилочка. Я вам все покажу, розкажу, бо по бакеліту дуже багато питань. Той, в кого є бакеліт і він його хоче продати, він особливо не задає питання. А ті, хто займається купівлею-продажем, то вони вивчають це питання вдоль і поперек і не досі все зрозуміло, особливо який бакеліт дорогий, який дешевий, чому ось цей малюнок коштує стільки, а цей коштує дорожче, або чого тут такий самий малюнок, а коштує дешевше, а на розміри намистин ми взагалі чомусь не звертаємо уваги. Ось якраз цим питанням сьогодні і займемось. До речі, якщо у вас є бакеліт, ви його знайшли, хочете продати, можете мені надсилати ваше намисто у Viber. Так, тут має бути вага сімдесят з чимось грамів. Посилочка ця, правда, чогось довго добиралася. Ось такий бакеліт. Бачите, величезна низка і маленькі намистинки. Так, сімдесят дев'ять грамів. Так і має бути. Ну, те, що це бакеліт, сумніву немає жодного. Але колір відповідний, такий, як має бути. Великих намистинок у нас всього декілька. І головне далі – це малюнок. До речі, ось для порівняння дивіться, яких кольорів буває бакеліт.
Але всередині вони всі, так, щоб зараз не сплутати, всі вони всередині червоні. Навіть ось ці, як виглядають чорні, всередині вони всі червоного кольору. Ось цей колір найгарніший. А ось це розмір найгарніший, подивіться, а тут які малі, щоб було зрозуміло, що від розміру теж залежить ціна. Так, зараз це прибираю і головне передивимось зараз малюнок. І тут в мене на планшетці також на три види поділені намистини, потім е, покажу чому. Ось ці майже однакові, але в різних я їх відділи поклала. Так, малюнок. Найголовне, завжди хвилююсь, коли перевіряю малюнок. Ось тут не дуже гарний. Не видно? Зараз покажу еталон малюнку. Зараз виберу там, де гарніше всього видно. Ось еталон малюнку в нас ось такий. Ось це ідеальний малюнок для бакеліту, як око. Ну, дуже багато повірів пов'язано з цим. А, нібито воно там, ну, не нібито, боже, воно захищає. Має захисні функції. Еталон малюнку ми побачили, і далі дивимося, який у нас тут малюнок. Ось маленьких, е, схожий малюнок близький до еталону, але вони ж маленькі. Ну, я зараз сама передивлюсь, бо кожну намистинку вам показувати не буду. Мені головне, щоб в кожній був малюнок. Бо якщо малюнку немає, то ціна зовсім інша.
Можна тут показати, що ось я дивлюсь, тут, тут малюночки є, але їх погано видно через маленьку площу цієї торцевої сторони отворів. Ось цій намистині гарний малюнок, але вона просто замала, тому так погано видно. Тут не дуже. Ну, ось цю я вже показувала. Так. Ось я з виду такі самі намистини, такий же гарний колір бакеліту, насичений червоний, як спіла черешня, але малюнку тут взагалі немає. Ось просто пусто, нічого немає, куди не дивись, нічого ти тут не побачиш. Окрім о, це цятки, це внутрішні подряпини. Ось інше намистина нічого немає. Ось це припалена намистина. Досі знущається над бакелітом. Тут в кожній намистині пустота. Це взагалі недорогий бакеліт. Ми його відкладаємо в інший бік. Оце той бакеліт, який я вам вчора показувала в коротенькому відеошоці. Хто не дивився, подивіться за вчорашнє п'яте червня. Тут ось такий малюнок. Він є, але він не ідеальний, це просто звичайні хвилі. Ось тут навіть видно, видно, що всередині є в нас невеликий скольчик, подряпина. Просто звичайний такий собі хвилястий малюнок. Його ледь видно, але він є і коштує він набагато дешевше. До речі, хочу показати, подивіться, ось це намисто. З першого погляду нібито бакеліт. До речі, воно величеньке. Купляла, точніше продавали мені його як бакеліт. Але, але коли я подивилася на світлини, то одразу зрозуміло було, що це не бакеліт, це бурштин. вісімдесят шість грамів.
Це червоний, дуже рідкісний бурштин, це радянських часів намисто. Зазвичай воно зустрічається маленькою вагою, а такі великі рідко. Тут є, зараз відшукаю намистину зі сколом. Там дуже гарно видно, що це такий бурштин. Воно плаває в солоній воді. Будь-яке з цих намист ви візьмете в солоній воді, воно не буде плавати, бо воно важке. А тут будуть. Ось, дивіться, є скол. Видно? Якщо туди вставити таку гаряченьку голочку, то буде запах хвої. У бакеліту такого не станеться. Продавала мені його як бакеліт. За дві тисячі гривень я купила ось це намисто. А виявилося, що це бурштин. І ось з приводу останніх намистин. Бачите, особливо цікавить ось ці і ось ці. Нібито однакові, але по різним цінам. Чому? Тому що тут різні малюнки. Дивіться, тут малюнок хаотичний, просто звичайні хвилі. Видно? Ну, ось просто він такий хвилястий, там є такі розводи всередині. Він хаотичний. І ось тут малюнок як око. Комусь здасться, що це дрібниця, але ця дрібниця суттєво впливає на ціну. Ось ці по вісім доларів за грам, а ось ці по чотири, у два рази. І тут яку намистину не візьми, тут просто звичайний малюнок. Просто якісь розводи є, але не те, що треба. Ось маленьку візьмемо. Ну, якщо ви постійно маєте справу з бакелітом, наприклад, як я майже кожного дня, то цю різницю видно. Ось. Тут око в нас. А там, де просто звичайні хвилі, то це вже інша ціна. В мене так покупці, до речі, це ж для китайців це, цей бакеліт нічого не коштує. Для них це сміття, кажуть фу-фу-фу, воно воня, не потрібно. А ось в арабських странах навпаки. Тобто на кожний товар є свій покупець. І вони кожну намистинку перевіряють, передивляються, заміряють і особливо малюнок. І ось так сортують. Це підходить по одній ціні, це по іншій.
Ось така справа. Друзі, показала вам дуже багато сьогодні бакеліту. Показала намисто з, червен... з червоного бурштину, яке продавали як бакеліт, але це не бакеліт. Воно дуже рідкісне, взагалі таке рідко зустрічається, а особливо такою великою вагою. Вони зазвичай там, ну, тридцять грамів, сорок з чимось, а тут вісімдесят, скільки ми там дивилися, сім, вісімдесят шість грамів. Ось така справа. Бажаєте продати, надсилайте мені фотографії на Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей!